Всім доброго дня. Є трохи цитрусів на продаж. Ще вони великі прирости не встигли дати, але вже почали відростати. Деякі дали прирости. Ось, просто вже пізно вони почали відростати, та й не встигли. Ну, тут є декопан, є Йосеміті, Шаста Голд, Тахо Голд, потім Ірлі Сацилі, є Аркоболл, варігатна мінеола, лимон Россо, варігатний лимон. Рослини досить такі великі, на гарних штамбах, на потужній підщепі. Якщо кого цікавить, мені ще цікавлять такі цитруси, то пишіть мені. Можна буде домовитись за знижку, коли брати ці всі рослини. Бо вже навесні буде інша зовсім ціна. Ще раз покажу їх. Ось лимон Россо, аркоболл дав приріст. Це Йосеміті. Ну, я там казав шаста, це трошки неправильно, шасти немає. Ось Йосеміті. Це Тахо, Декопан. Це вже не пам'ятаю, що за цитрус. А, це. Ой, як же він крутиться в голові, такі бугристі плоди, мандарин. Потім пригадаю. А, углі. Пригадав, углі. Ну, тут всього близько десятка рослин. 9, напевно, може 10. Отак. Всі рослини будуть по 400 гривень. Ще раз покажу. Ось так.